У Києві повідомили про захоплення у полон перших північно-корейських військових, які воюють на боці російської армії у Курській області Російської Федерації і здійснюють наступи на позиції українських військ, які утримують частину території цього російського регіону. Це досить важлива подія насамперед з політичної точки зору, тому що до цього часу жодного північно-корейського військового захопити у полон не вдавалося. Їх вбивали або самі росіяни, або представники армії К Н Д Р, які воювали разом із ними. І в цій ситуації, незважаючи на постійні повідомлення і з боку Вашингтона, і з боку Києва, і з боку європейських столиць про те, що Володимир Путін і Кім Чен Ин домовилися про участь північно-корейських військових у війні проти України, принаймні на території Курщини, реальних доказів цього надати не вдавалося. І тепер ці докази є, хоча навряд чи вони викличуть якесь серйозне занепокоєння ані у Москві, ані у Пхеньяні.